Кюрасао вийшла на чемпіонат світу. Артем Федецький хоче в політику. Неймару час закінчувати кар'єру. Та невідомий суб'єкт, який помітили в розташуванні київського «Динамо». Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Давайте стартувати. Фанати «Динамо», прокидаємось, підлетіла трансферна інфа. У неділю 16 листопада київське «Динамо» скористалося паузою на матчі збірних та провело спаринг із новачком УПЛ «Епіцентром». Вперше за дорослу команду зіграв молодий центрбек Демократичної Республіки Конго Ю-20 Д'є Калонджі. Він вийшов у контрольному матчі проти «Епіцентру» і наразі перебуває на перегляді, що триватиме до кінця грудня 2025 року. Контракт футболіста належить клубу «Селесте» з чемпіонату, власне, Конго. Також за киян зіграв Самба Діало, який у вересні повернувся до Києва після оренди в ізраїльському ХПЛ Єрусалим. Особисто мені дуже цікаво, як київське «Динамо» буде проводити свою зимову трансферну кампанію, особливо зважаючи на те, що вона розпочнеться зовсім скоро. Прямуємо до світових тем. Неймар. Неймар – футболіст, який захоплював і нині, я переконаний, захоплює дуже багато футбольних вболівальників. Але от нещодавно зовсім він відзначився чимось із знаком мінус. Помітно, що легенда вже не та. Неймару час прощатись із футболом. Після цього відео його масово розносять в соцмережах. В одному з чергових поєдинків за Сантос Неймар відзначився хайлайтом, але скоріше зі знаком мінус. Вінгер намагався зробити все можливе, щоб його команда перемогла, але два фінти біля кутового прапорця привернули увагу глядачів не з позитивної сторони. Їдемо далі по курсу. Данило Сікан. Стало відомо, що Гамбург ним зацікавився. Як ви знаєте, друзі, Сікан має складні відносини з головним тренером Фатіхом Теке, та цього сезону виходить на поле епізодично. Через це українець серйозно розглядає можливість зміни команди. А знаєте ви це, якщо слідкуєте за нашими випусками, тому підпишіться, якщо раптом не підписані. Якщо беруть, треба переходить. Інакше й не скажеш. Крім того, є інформація по Арсенію Батагову, іншому нашому козаку, що виступає за Трабзонспор. Відомо, що закордонні клуби до нього проявляють інтерес. Зокрема, мова про німецькі, англійські клуби. Власне, агенти працюють. 100% це їхня робота, вони будуть працювати, але, безумовно, Батагов... Це виглядає, ніби я зараз сам агент і намагаюсь набити йому суму. Я не проти, якщо зараз це хтось з оточення Арсенія Батагова побачить і захоче мені скинути якісь пару копійок за те, що я роблю такі промо для Батагова за свої ініціативи. Я буду дуже вдячний. Але насправді Батагов заслуговує на таку увагу. І я вам дуже сильно рекомендую. Буде час, увімкніть якусь нарізочку з його діями за Трабзонспор. Ви будете в шоці, в приємному шоці. Просто бо зазвичай, коли про українських захисників говориш, футбольних захисників, Давайте далі. Артем Федецький про політичну кар'єру. Все може бути. Ну, що б тут сказати? Артем, в чому можеш допомогти державі? Вже і так багато в політиці. Да. Ну і коли це скінчиться? Яке політика? Що? Ти жодного дня не працював поза футболом. Хворі амбіції. Скоріше, просто бажання щось виправити, але давайте будемо відвертими. Ну, друзі, якщо у вас є бажання щось виправити, це не значить, що в певній сфері ви це зможете зробити. Політика – це не діалог з якимось вашим сусідом, з яким ви намагаєтесь поборотись за паркомісце. Ні. Політика – це подвійні стандарти, це лицемірство, це купа різного іншого бруду. Тому якщо ви не готові йти в політику, не йдіть. А якщо ви хочете бути корупціонером і для цього йдете в політику, то теж йдіть. Але кудись на 3 літери. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков проходитиме додаткове медичне обстеження після того, як його відпустили зі збірної України через перевантаження м'язів у лівій частині тазу. Травма Судакова виявилась несерйозною. Георгій може зіграти в матчі Кубка Португалії 21 листопада. Ребров. У Судакова дуже серйозна травма. Він поїхав лікуватися. Португальці. Травма несерйозна, повернеться в п'ятницю чи вівторок проти Аяксу ВЛЧ. Ну, ми не можемо знати безумовно деталей, ми не були в медичному штабі, інформація, вона... Інформація – це така річ, як ти на неї дивишся, через яку призму ти на неї дивишся. Тому тут якихось 100% речей, я думаю, не можна стверджувати. Андрій Шевченко гравцям збірної у роздягальні після матчу з Ісландією. Ми сьогодні будуємо всі разом майбутню історію України. М'ячиком на полі. Їдемо далі до наших можливих суперників відбору на чемпіонат світу. Це усі можливі суперники збірної України у плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу. Україна таки зберегла своє місце у першому кошику. Тобто спочатку у півфіналі Україна зіграє проти однієї зі збірних четвертого кошика: Румунія, Швеція, Північна Македонія та Північна Ірландія. А у фіналі проти однієї з восьми збірних другого, третього кошиків. З першим кошиком ми точно не перетнемося. Жеребкування плей-офф кваліфікації відбудеться 20 листопада о 14:00 за київським часом. І я навмисно не говорю, хто для нас кращий суперник. Бо давайте будемо відвертими, Румунія нам принесла страждання свого часу. Швеція хоч і проблемна, але імена там такі, що ну злякатись можна. А Північні Македонія та Ірландія – це ой які кусючі хлопці. Просто точно не буде. Згодні? Ну і на фініші трішки солоденько. Кюрасао. Збірна Кюрасао в останньому турі на виїзді зіграла в нічию з Ямайкою 0-0 та набрала 12 очок і виграла групу Б своєї кваліфікації. Збірна Кюрасао вперше в своїй історії зіграє на чемпіонат світу. Окрім того, це країна з найменшим населенням серед учасників турніру за всю його історію. На 2023 рік населення Кюрасао складало 155 826 людей. Головний тренер збірної Кюрасао – 78-річний нідерландець Дік Адвокат. Україна Кюрасао. Уявляю цю вивіску.
Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось.